Доволі часто ми зустрічаємося з таким поняттям, як кутовий коефіцієнт функції, кутовий коефіцієнт нахилу функції. І навіть вивчаючи тему похідна, ми так само маємо справу з кутовим коефіцієнтом. Тому перед тим, як ми будемо говорити про застосування в темі похідній, я пропоную, щоб трішечки розкласти оці всі заплутані пазлики за стільки багато років, коли ми тільки в сьомому класі починали вчити функцію, зрозуміти, що ж таке той кутовий коефіцієнт і як ми його маємо визначати. Отже, кутовий коефіцієнт нахилу нашої функції до прямої х ми можемо знаходити у відповідності або кута цього нахилу, от, наприклад, так як тут сорок п'ять градусів, або певним таким коефіцієнтом, який не вимірюється в градусній мірі, а є з певним числом. І це число ми можемо обчислити за допомогою тригонометричної функції. Я думаю, що зараз ви скажете, о, знову тригонометрична функція, але це одна з найулюбленіших і простіших тригонометричних функцій, тому, власне, за допомогою тангенса ми можемо знаходити кутовий коефіцієнт нахилу. Яким чином? Да дуже просто. Давайте пригадаємо з вами, що таке тангенс кута. Звісно, ви скажете, що це синус поділити на косинус, але стоп, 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 давайте ми згадаємо з прямокутного трикутника. Нехай у нас ось отут знаходиться прямокутний трикутник. І що ми знаємо в прямокутному трикутнику? Що тангенс обчислюється як відношення протилежного катета до прилеглого. Отже, ось оцього протилежного катета до прилеглого. Стоїть питання, а що це за величина? Якщо б ми уявили, що ось у нас отут трикутничок, то ми б зрозуміли, що ця величина і дорівнює значенню певного нашого y. Тому тангенс – це відношення y до, але коли ми бачимо, що катет прилеглий – це якраз величина нашого значення осі х, то це буде означати до прилеглого катета, тобто до х. І в нашому випадку, якщо ми бачимо, що y до х, і х в нашому значенні вже має певне розуміння, то ми можемо замість y підставити два, замість х підставити так само два, тому що тут же ж абсолютно однакові значення, і ми отримаємо, що тангенс дорівнює одиниці. То де ми цю одиницю бачимо? А ось де ми її бачимо, це як коефіцієнт перед х. Чому? Давайте тут подивимось. Нехай у нас є пряма y дорівнює два ікс. Ми вже про неї почали говорити, але зупинились на тангенсі. Ну, але все-таки для кращого розуміння, чому саме тангенс, ми якраз і повернемось до цієї прямої. Отже, якщо в нас є якась пряма y дорівнює два ікс, коли ми будуємо графік, ми ж будуємо доволі просто. Ми ставимо якісь значення замість х, замість y, ну для прямої, ви скажете, достатньо взагалі дві точки. Тому, наприклад, якщо я поставлю ікс нуль, то зрозуміло, що буде y нуль. Якщо я підставлю ікс один, то зрозуміло, що х на два, один на два у нас буде два, y буде два. І ось ми побудували, маючи з вами, наприклад, дві точки. Захочете перевірити, можете ще одну якусь точку поставити. Але зараз не про те. Про те, що коли ми шукаємо тангенс ось оцього кута альфа, то ми з вами зобов'язані написати, що тангенс кута альфа – це от якраз відношення оцього значення. Ось це буде у нас оце y, яке за нашою умовою дорівнює два, тому що це протилежного катета, до ось оцього значення нашого катета. І це у нас буде х, і в нашому випадку це х якраз і дорівнює одиниці. Тому ми пишемо, що це відношення y до х, і відповідно два до одного, тобто дорівнює два. І що ми бачимо? Що ось цей коефіцієнт, він і буде нашим коефіцієнтом біля х. Чому? Тому що як нам, наприклад, звідси можна знайти двієчку? Та звісно, що двієчка наша буде дорівнювати як y поділити на х. Тобто, коли ми маємо прямі е, певного нахилу, чи додатні, чи від'ємні, наприклад, у нас є пряма y дорівнює мінус три ікс плюс чотири, то ось оцей множник перед х, він і буде вказувати вже результат обчисленого тангенса. Ми не знаємо, який це буде кут, де нам, в принципі, і немає значення. Але ми розуміємо, що мінус три це і буде значення тангенса, а тобто буде значення кутового коефіцієнта. Тобто кутовий коефіцієнт нахилу наших функцій дотичних ми можемо визначити як коефіцієнт біля х. Чому? Тому що ви пам'ятаєте формула значення нашої прямої, формула рівняння прямої як ка ікс плюс b. Тому ось оцей k і є кутовий коефіцієнт нахилу, в даному випадку у нас прямої до осі х. І звісно, що якби в нас була пряма, і отут ми маємо значення мінус три, це б означало, що якби отак я схематично зображу, у нас могло би бути ось десь таке, наприклад, там, що у нас? Ну, могла би бути якась отака пряма. І тоді кут нахилу, схематично я зображу, ось оцей він був. І ми бачимо, що коли у нас кут тупий, то тангенс такого кута є від'ємне число. І це абсолютно нормально, тому що коефіцієнт перед іксом може бути і додатній, тут одиничка, тут два, і може бути від'ємний.
Коли ж ми з вами вчимо тему похідної, у нас знову повертає наш розділ похідної і її застосування до теми кутового коефіцієнта нахилу. Але оскільки ми можемо мати справу з абсолютно різними функціями, вони можуть мати різноманітні вигляди, і гіперболи, і різноманітні хвильки, будь-що, то питання, як ті функції нахилені? То для того зрозуміло, що в кожній точці вони будуть нахилені зовсім інше, тому в нас і з'являється поняття рівняння дотичної до графіка функції. Тому графік може бути будь-який, а дотична то завжди у нас буде пряма. І коли нам необхідно обчислити кутовий коефіцієнт нахилу дотичної нашого до нашої функції, то ми розуміємо, що нам насправді треба буде знайти якимось чином тангенс. І отут то якраз про похідну. Чому? Тому що кутовий коефіцієнт – це і буде значення похідної в певній точці. Тобто нам треба з вами буде знайти похідну з певної функції і обчислити її в певній точці, тобто підставивши урівняння. Ну що ж, давайте будемо розв'язувати. Отже, маємо таку з вами функцію, і нам необхідно знайти кутовий коефіцієнт дотичної до цієї функції в точці ікс нуль. Отже, кутовий коефіцієнт, нам же ж ніхто не сказав, що чомусь він там має мати відношення до похідної. Тому що нас просто просили знайти, знайдіть ось кутовий коефіцієнт. Але похідна не озвучена, не озвучена. Тому тільки знаючі люди знають, що похідна і кутовий коефіцієнт – це самозалежні величини. Отже, першим ділом, що ми робимо, ми шукаємо просто похідну з нашої функції. І це доволі просто. Я знаю, що точно у вас всім вже вийшло, ви поки дивилися цей елемент, ви вже собі порахували. Чому? Тому що два у нас як показник стає множником, множиться на два, стає чотири. І, відповідно, у нас тут залишається момент, коли ми маємо мінус три ікс, звісно, що похідна з мінус три ікс буде мінус три. Зрозуміло, що похідна з плюса її просто не існує і, відповідно, дорівнює нулю. Отже, ми знайшли ось з вами рівняння похідної, якої, яка би нам потім би допомагала б знайти рівняння дотичної. Але ніхто ж не просить рівняння дотичної, просто просить кутовий коефіцієнт, як нахилена та дотична точці ікс нуль. Тому ми просто беремо і підставляємо замість нашого ікса оцю одиничку. Відповідно, що це означає, що нам достатньо обчислити, і в нас вийде якесь певне значення. Та звісно, що чотири відняти три дорівнює одиниці.
І можемо зробити висновок, що кутовий коефіцієнт нахилу одиниця. І якщо вас ще питають, можливо, ви готуєтесь до мультитесту, що знайдіть кут нахилу, то, звісно, ви кажете, що ось кутовий коефіцієнт то і є наш тангенс, і він у нас по умові задачі дорівнює одиниця. Відповідно, з того ми розуміємо, що альфа при якому куту тангенс дорівнює одиниці. Та, звісно, що при сорок п'ять градусів, але ми з вами люди вже знаючи в старших класах, і ми пишемо, що це пі на чотири. Ось такий розв'язок був би найцікавішого і доволі такого замудреного запитання. Але якщо ви знаєте особливості визначення кутового коефіцієнта, то ви сміливо можете застосувати його і в темі похідна.